У 2025 рік Папа Римський, скоріше за все, помре. Бачите, 8 кубків випадає на шістку жезлів, він вже піде в інший світ. Тут випав гроб. <coughs> Прогноз на 2025 рік щодо життя Папи Римського, скоріше за все, що він може дійсно померти в 2025 році. Тут може бути 8 число, 8 днів, 8 місяць. Але стан його, звісно, важкий. Я думаю, що це, мабуть, щось пов'язано, ну, саме з такими старческими хворобами, тому що тут серце може не витримати. І сімка жезлів шут.
Папа Римський Франциск помер 21 квітня 2025 року у Ватикані у віці 88 років після лікування важких проблем зі здоров'ям. Підтвердився мій таропрогноз від 19 лютого 2025 року, як я й говорила, орієнтовно через 8 тижнів після цього прогнозу помер Папа Римський.